Інфляція в Україні вже перетнула 20% позначку. З початку року ціни на продукти харчування помітно зросли. Ба більше, згідно з прогнозами, восени харчі дорожчатимуть і далі. Наскільки та чи загрожує українцям продовольча криза і голод, досліджувала Ірина Некорович.
Продукти здорожчали на цілих 22% порівняно з минулим літом. Магазини підняли ціни на м'ясо, рибу, масло, маргарин, олію, кондитерські вироби та навіть воду. Найвідчутніше по кишені нині б'ють імпортні товари, каже продавчиня Ганна.
Ми самі це розуміємо, тому що вони приїжджають з-за кордону і ціна на них підросла. Так, ціни, звичайно, зростають, зростають, але потрошки. Що не можемо сказати, що так скочило і все.
Жінка наголошує, не усі категорії продуктів подорожчали.
Мені здається, на молоко так само лишилася стабільна ціна. Ну, сири так само там на гривню, на півтора зросла ціна, не на велику ціну, на кисломолочні.
А для покупців це відчутно, щось скаржаться трохи, роблять там так?
Чесно сказати, одні для одних подивились, позаглядали, розвернулися, пішли. Інші кажуть, що це є нормальні ціни, що все розуміють.
Нічого дивного.
Нічого дивного.
Так.
Вам нормально по кишені не б'є?
Б'є, як не б'є.
Відчутно, дуже сильно відчутно. Економісти кажуть, ціни зросли через високу вартість енергоносіїв, а також війну, окупація українських територій, бомбардування підприємств, мінування шляхів та земель, руйнування мостів і доріг, блокада портів – все це зумовлює додаткові витрати.
Перше, це, безумовно, ріст валют. Друге, це те, що спостерігається певний дефіцит товарів, не всі виробництва, ті, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, чи ті, які знаходяться близько до зони воєнних дій, вони працюють, і тому ринок частково заповнюється все-таки імпортною сировиною і імпортними продуктами, і тому вартість, ну, якби загального кошика харчового, вона росте.
Найбільший стрибок цін позаду, каже Ростислав Кукуруц. Однак, додає, вони ще зростуть.
Особливо там на жирову групу, а вона складова майже всіх продуктів, фактично, якщо добре подивитися.
Про те, що цьогоріч українцям слід затягнути паски, прогнозують у Нацбанку.
Темпи зростання споживчих цін за підсумками цього року перевищать 30%. Проте в наступних роках інфляція знижуватиметься і вже в 2024 році повернеться до однознакового рівня, тобто нижче 10%. Цьому сприятиме передусім очікуване поліпшення безпекової ситуації, розблокування морських портів і розмінування земель. Як наслідок, суттєво зменшаться витрати бізнесу на виробництво і доставку товарів. Крім того, очікується поступове зниження рекордно високих цін у світі на енергоносії.
Тож голод українцям не загрожує, кажуть експерти. Асортимент товарів широкий, а запасу харчів точно вистачить до наступної посівної. Продовольчої кризи не буде, а економічну вдасться подолати після перемоги.